Чиї чобітки кращі? Перед зимою, коли більшість звірів міняє літню шубку на зимову, теплу на гарну, з'явилося у рисі на лапках білесенькі хутряні чобітки. Пухнасті, м'якенькі, тепленькі, краса та й годі. І так вони їй сподобалися, що стала вона їх іншим показувати і вихвалятися. Гляньте, які вони білесенькі, пухнасті, яка м'яка з них хода, а теплі. Як іду по снігу, хрум-хрум, одне задоволення. А головне, таких ні в кого у нашому лісі немає, казала вона. Олень послухав її вихваляння, трохи подумав та й каже: «Хм, а навіщо мені пухнасті чобітки? Я собі он копитом нарию корінців смачненьких, і буде добре». А мені, каже сова, пухнасті лапки зовсім ні до чого. Я на гілці весь час сижу, кігтями увіп'юся в дерево, і ніякий вітер мене не перекине, навіть якщо спатиму. Мене це повністю влаштовує. І мені вони ні до чого, сказав єнот Полоскун. Як я постійно у струмочку їжу мию, то в мене хутро на лапах не висихатиме, і не практично це. І мені такі пухнасті лапи ні до чого, сказала черепаха і пірнула у багнюку. Замислилася рись і тоді зрозуміла, що білі чобітки – це просто красиво, а от щоб ще й корисно було, кожен собі вибирає своє, кому для чого потрібно, щоб не тільки гарно було, а й зручно. Подивилася рись на свої красиві та м'якенькі лапки, випустила кігті, помилувалася і каже: «От мені пощастило, і красиво, і тепло, та ще й корисно», промовила вона і неспішно пішла у своїх лісових справах. Хрум-хрум-хрум.